Друзі, доброго дня! Чи замислювалися ви коли-небудь, яким чином у вас оформлено ваше майно? Чи цікавилися ви, як у вас майно оформлюється, коли ви перебуваєте у шлюбі? Або, наприклад, ви вирішили жити разом, як чоловік та дружина, як це називають, незареєстрований шлюб, але фактично ви є співмешканцями, ви це вже знаєте. І чи потрібна вам ця інформація, чи не потрібна, тому що ми зі своєї практики бачимо наступне. Дуже часто люди чомусь вирішують, що хтось один з партнерів у шлюбі або у сім'ї має займатися документами. Ну, наприклад, що мені там не цікаво, як будуть там щось оформлювати, або е, в нас ще є така усталена чомусь думка в суспільстві, що всім має займатися тільки чоловік, тому що тільки чоловіки можуть правильно читати документи. Не знаю, звідки цей міф сформований, але насправді наразі у нас така ситуація, що жінки отримують освіту, жінки можуть читати, вміють читати. Тому питання, як так виходить, коли, наприклад, у вас підіймається питання розподілу майна. І тут випливають дуже-дуже цікаві факти. Ну, для прикладу, земля не оформлена належним чином, хоча ви знаєте, і ми про це неодноразово говорили в наших ефірах, що не оформлена, тобто не приватизована земля, вона після першого січня двадцять п'ятого року, якщо не буде пролонгації за якихось там умов, ця земля може повертатися в місцеву громаду. І ви про це знаєте. Але чомусь все одно вперто стараєтеся від того відкараскатися, думаючи, що це вас омине. Другий момент. У мене до вас питання, друзі. Чи цікавились ви для себе просто процедурами і чи читаєте ви документи? Дуже часто, от ми коли з колегою супроводжуємо певні процеси оформлення нерухомості, приїжджаючи до нотаріусів з нашими клієнтами, ми бачимо, що коли вам дають почитати, звірити хоча б свої дані, документи у нотаріуса, чомусь люди не хочуть їх читати. В чому проблема? А проблема, я вам скажу, в наступному. Є такий ще один наступний міф, який ми бачимо. Сліпа довіра іншому спеціалісту. Зрозумійте одну річ. Правильність написання ваших особистих даних, правильність зазначення предмету а, того, що ви купляєте, відносно чого ви укладаєте, наприклад, угоду. Це ваші особисті інтереси, вам має бути цікаво. Ви розумієте, ви маєте бути як оці буратіни, які мають пхати свого носика гарного в будь-яку справу, яка відносно вас відкривається. Те саме відносно документів. Всі ми вміємо читати. Зараз я не знаю, ну, немає людей, принаймні у нас в Україні, я маю надію, що не залишилося тих людей, які не вміють читати і писати. Тому що в нас дуже на класному рівні насправді знаходиться наша освіта. Тому тут трішки треба просто себе заставити поцікавитися своїм життям в розрізі практичному, в розрізі нерухомості, не тільки емоції, а саме те, що вам потрібно. Тому що, от, наприклад, чому я зачепилася саме за питання землі? Тому що багато людей досі, ще Радянського Союзу, Бог зна скільки років не існує взагалі. Це колишня історія, вона була, вона пройшла. Землю видавали ще дуже давно. Але багато людей будують зараз будинки, в яких оця земля, вона навіть не має кадастрового номеру. Ви розумієте, що це? Ви будуєте просто на пустому місці, незрозуміло, яким чином потім зможете чи не зможете оформити, будується будинок. Питання, навіщо так робити? Тут справа навіть не в тому, от скажуть, що ні, ну як так, нащо мені оплачувати там технічну документацію, це здирництво. Друзі, є конкретна процедура легалізації і підтвердження права власності вас на земельну ділянку. Ви маєте розуміти, якщо в вашій країні працюють конкретні правила, і якщо ви їх не дотримуєтеся, зокрема по нерухомості, то відповідно ви можете цю нерухомість втратити. Все дуже просто і прозоро. Тому тут питання саме до вашого інтересу, доведення до логічного завершення, оформлення ваших документів. Повернемося до теми ефіру. Дуже часто ми бачимо, коли один з подружжя, розуміючись на певних процесах, розкажуючи вам якусь казочку, що так-то була там оформлена земля, вона моя, або це мені там подарували, давай будуватися на цій землі, давай там робити щось там грандіозне, а виявляється, що ця земля взагалі була завжди оформлена на його або на її маму. До речі, ситуацій таких в нас уйма. Я розумію, що, можливо, ми адвокати і нам більше прилітає подібних таких каверзних ситуацій, але Я вважаю, що ми з вами маємо це проговорити, щоб звернути вашу увагу і змінити ваш фокус. Що вам завжди потрібно, незважаючи на те, що це ваш чоловік або що це ваша дружина, цікавитися і почитати самій або самому, як оформлено ваше спільне майно. Щоб пересвідчитися, чи дійсно друга людина розуміє право власності, як це розумієте ви. Тому що буває таке, що людина, можливо, навіть і в оману вас не вводить, говорячи, що це ну, його або її майно. Просто банально не розуміючи, як воно оформлено. Ну, для прикладу, колись людина а, стала членом кооперативу садового там певного і а, просто обмінялася коштами під розписку, і один член садового товариства вийшов, а замість того зайшла нова людина, який користується цією земельною ділянкою. Немає жодного кадастрового номеру. Просто написано там, наприклад, земельна ділянка номер п'ятдесят чотири, дванадцять сотих, вона там в такому-то секторі, і вона, ця людина є членом товариства. І, відповідно, людина вважає, що це його або її. І на цій ділянці щось будується, люди туди вкладають роками гроші, а потім, коли кидаєшся поділити таке майно, а його не існує. Тобто не зафіксовано право власності, немає узаконення цих новобудов. Є просто спільні фотографії на фоні шашлику біля якоїсь там, е, не знаю, там тимчасової будівлі. Зрозумійте, будь ласка, щоб у вас не було таких казусів, вам треба, не побоюсь цього слова, пхати свого носа в оформлення документів. Якщо вам їх не дають, ви маєте вже замислитися, що щось пішло не так. Тому що там сто відсотків буде якась проблема. От я вам гарантію даю, серйозно. Тому що насправді, якщо ви питаєте і вам дають документи почитати, тут, значить, все гаразд, сто відсотків. Або якщо ви почитаєте документи, вам їх надали, а там щось не гаразд, щось недороблено, як це буває часто з землею, що, наприклад, є виданий, колись був за рішенням сільської ради виданий шматок землі, от, а, наприклад, немає там загублений державний акт, і він ще був там за царя Гороха. Немає кадастрового номеру, немає технічної документації. Зрозуміло, що говорити, що це власність, Юридично це не так. Ну, тобто це введення самого себе і іншої людини в оману. Тому, друзі, чому я вам цей ефір почала? Тому що це ж не просто так ми з вами спілкуємося, щось проговорюємо. Тому що от якось сипляться нам останній тиждень подібні ситуації, коли треба виявляти певні моменти підтвердження права власності, на наші адвокатські запити надходять відповіді. Такого майна, зареєстрованого на таку-то людину, не існує. Тому, вибачте, надати відповідь на ваш адвокатський запит в повному розрізі, як ви хочете, ми не можемо, тому що такої інформації немає ні в архівах, ні в реєстрах, вибачте. А фактично людина, яка там до нас звертається за правовою допомогою, він або вона знають, що вони там, наприклад, двадцять років будували спільний будинок. А тут виявляється, що це просто бутафорія. Ну, тобто її цієї будівлі не існує, що навіть не зареєстровано ніяким чином це от, участь. А може статися ще так, і таке буває, до речі. Ми думали, що вже такого не існує, а таке існує. Коли садові товариства, які були утворені ще за часів Ес Ер Ес Ер, У Ер Ес Ер, вони не продовжили свою дію і, відповідно, вони юридично також не існують. Тобто членство в таких неіснуючих садових товариствах, воно взагалі не дає навіть право на те, щоб потім приватизувати таку землю. І за бажанням місцеві О Т Г можуть цю землю собі повернути в громаду. Ну, певно, там не займаються цим питанням, але можуть. Юридично це можливо. Так от, друзі, знаючи подібні ситуації, от нещодавно отримуючи відповіді на наші адвокатські запити, де е, от наш клієнт говорить, що там і то є, і ось фото є, і підтвердження є. А ми, щоб сформувати для себе картинку, а, отримуємо, збираємо докази, отримуємо підтвердження письмові, а там нічого, бутафорія. Уявляєте собі от стан людини, яка вкладалася двадцять років в, там, в спільний будиночок, наприклад, в садовому товаристві, а його не існує. І це не казка, це реальні кейси, це реальні ситуації. Тому я вас дуже прошу, я вас дуже звертаю вашу увагу, якщо у вас ніколи не виникало питання почитати правовстановлюючі документи на майно, яке ви вважаєте своїм, або на майно, яке ви вважаєте спільним, сумісним і придбаним у шлюбі, дуже вам рекомендую все ж таки поцікавитися і почитати ваші документи. І якщо з ними щось не так, все ж таки привести їх до ладу.
Тобто, якщо у вас не отриманий, недооформлений спадок, наприклад, якщо у вас недооформлена земля, хоча б зробіть висновок для себе, що вам треба доробити після завершення воєнних дій, тому що зараз процес приватизації неможливий, зараз це все призупинено. А, але якщо у вас не було щось дороблено по землі, то після завершення воєнних дій і зняття воєнного а, стану ця вся історія, вона відновить свою роботу. Але ви маєте розуміти, що вам треба все ж таки поцікавитися станом оформлення вашого і спільного майна, щоб у вас потім не було проблем. Друзі, ви навіть собі не уявляєте, скільки у нас ситуацій, коли будь-яка проблема могла бути розрулена тільки на основі того, що людина мала заздалегідь поцікавитися і просто, просто почитати документи. Не потрібно було чогось там такого супер-пупер робити, не потрібно було мати навіть юридичну освіту. Просто почитати. Все. Це елементарно. І зрозуміти, як у вас оформлено ваше майно. Цього абсолютно достатньо, щоб зрозуміти одразу розклад по вашій ситуації. І не треба там е- мати юридичну освіту або ходити навіть до консультації адвокатів. Почитали, зрозуміли, і ви розумієте, що у вас відбувається з вашим майном. Тому, будь ласка, друзі, ми ж не просто так звертаємо вашу увагу і вчимо вас, як правильно, а, скажімо так, а, принаймні ті моменти, на які ми можемо вам підказати, як правильно а, все ж таки оформлювати хоча б ті елементарні речі, які ви можете зробити самостійно. Тому, тому от така от ситуація. Так, щось я зачиталася, тут таке дивне від Василя е, посилання. Не буду його читати, <laughs> бо там щось не дуже щось таке написано з дивним посилом до аудиторії. А, Анюта, добрий день, не по темі. Скажіть, будь ласка, не видають довідку прописку, поки не здамо домову книгу. Законно чи це? Ну, взагалі-то по новим законам все має приведено бути до єдиного ладу, тому вам треба все одно для того, щоб зареєструвати, вам же ж цю домову книгу можуть вписати, а можуть окремо це все ввести в електронному вигляді, надати витяг. Зараз трошки система змінюється, тому так, це все окей. Якщо переживаєте, що вас з вашою домовою книгою щось роблять, зробіть собі, будь ласка, просто копію. Ви зможете її навіть відновити. Це не є проблемою, головне, щоб у вас хоча б копія була, але вряд чи хтось там буде ваш, з вашою книгою щось робити. Тетяна, чи можливо встановлення батьківства внучки одним з подружжя, дідусем або бабусею в зв'язку з смертю тата дитини, якщо один з них категорично проти цієї процедури?
Зачекайте. Я так розумію, що тато помер, а мама де? Якщо мама є, то ні. То чого тут? І це якщо обох дітей немає, а так ні, ця процедура не працююча. Люба, кадастровий номер обов'язково, якщо на акт на землю є. Любов, так, ви праві, має бути кадастровий номер. Та взагалі, зрозумійте, друзі, земля – це дуже такий, знаєте, тонкий інструмент, і яким треба максимально е- правильно оформити, щоб потім це майно у вас залишилося у вашій сім'ї. Тому що якщо ви не дооформите землю, я ж кажу, і вже багато разів ми це говорили, з першого січня двадцять п'ятого року будуть піднімати процедуру і займатися поверненням неоформлених земельних ділянок до громад. Тому, друзі, я вам це проговорила для того, щоб звернути вашу увагу, щоб ви могли собі якось, знаєте, там закарбувати в пам'яті і нагадати потім собі, що вам треба дізнатися щодо оформлення майна, якщо у вас спільно щось будувалося, купувалося, дарувалося. Перевірте, перевірте документи, просто прочитайте. Якщо все у вас гаразд, ну, все добре, буде у вас ще гарна номерна. А якщо виявиться, що не все гаразд, ви хоча б будете знати, звідки, як то кажуть, починати і що вам треба обсудити, договорити, проговорити. Тому що неодноразово в нас би були такі ситуації, особливо коли це подружня пара, що дружина вважає, що майно все спільне, куплено у шлюбі, а потім виявляється, що все на його маму. Або буває таке, що чоловік думає, що все гаразд з документами, сам не їздив до нотаріуса ніколи, а виявляється, що дружина це оформила на своїх дідусь, діду, дідуся і бабусю. У нас і такий випадок був. І чоловік в шоці, тому що він побудував двоповерховий великий будинок на двісті п'ятдесят квадратів, там сильне господарство, а виходить, що це все майно не їх, тому що поділити його як подруження неможливо. Тому що приватизована земельна булянка, ділянка, точніше, була не на подружню пару, а на дідуся і бабусю, які взагалі ніяк, ніякого відношення до цієї земельної ділянки не мали. Але от така історія, тому що вчасно не поцікавився. Тому, друзі, дякую, що дивилися, дякую за ваші уточнення і питання. Буду завершувати ефір і рухати далі. А от з приводу того, що треба цікавитися і треба обов'язково читати документи, які відносяться вас або ваших рідних, дуже рекомендую. Це вам дуже допоможе по життю. Добренько, бажаю всім вдалого дня, на зв'язочку.
Не забувайте, будь ласка, полайкати і, можливо, кому цікаво це, цей ефір, репостніть його, щоб більше людей могли якось розвиватися і звертати увагу на звичайні, здавалось би, речі, але які допомагають по життю сто відсотків. Добренько, вдалого всім дня! Буду завершувати ефір. На все добре.